Добрий день, це канал І я і мамині тваринки. І ми з вами йдемо трошки ще попрацюємо. Ще на дворі день. Так, треба мені постригти лаванду, натикати. І треба мені отут морозника обтяти. Ой. Ой. Отакою. Ну, лівою рукою в мене не виходить. Будемо тяти правою. О, ось так. Щоб він рости міг. О, бачите, як файно. Корчик рости починає. Це мені колись Люда вислала. О, і він росте собі гарно. О! Ну ти дивися. А це в нас якась сливка зійшла. Треба буде на ній нащепити отого персика. Ой, боже. О. Так. Йдемо настрижемо лаванди. Ось, і натикаємо по землю. Ще на городі мокровато. Ну, якби тако день-два не було дощу, то вже можна було б полуниці стригти. О. Так. Ну, від дяді Льоні полуниці починають рости, зеленіти. О. Ну, щось моя цибуля кущівка не дуже расно сходить. Ось часник так собі. Ось, ну подивимося. Ось, Свята казала моя. Каже, мамо, треба лаванду вже постригти, якщо хочеш садити. Вона тоді буде краша. Ну, думаю, пострижу раз так. О, бачите як. Казала, чим будеш стригти краще, тим будуть кращі курчі. І кай можеш насадити собі, натикати. Кай вона зараз гарно приймається. Вона має багато лаванди в мене. Ось. Дуже багато. У неї ще й город лавандою обсаджений. І вона все сама вкоріняла. Ось. Ну і ми теж натикаємо, хай вкоріняється. А що нам?
Ось таку. О, гарненько в землю ми понатикуємо. Так, Світю, я тикаю, не так? Скажеш мені, як подивишся. Напишеш мені в лічку. Вайбер напишеш або месенджер. О, побачимо. Чи буде в мене так рости, як в неї, чи ні. О. Ось так, бачите як. Щось моє прийметься. Тож, яка різниця? Зате нічого ніхто ніякого штрафу не получить. А як щось прийметься трохи, то й добре. Буде мати лаванди більше. Зараз люди спитають, на що тобі стільки багато? Буду бізнесом займатися. <laughs> Я люблю лаванду. Дуже люблю з лаванди букети робити, на стіл поставити, щоб вони ете, пахли. В шафу добре ложити лаванду. Цвіт береться в марлю і в те, як її, ложиться в полки. Все гарно пахне лавандою тоді в полці. І гарно все зберігається, не заводиться міль. Ось так. Так, щось такі то справи. О. Так, ну ці маленькі я вже не буду брати. Ось так. О. Так. Так що ось такі то справоньки. Буде у нас лаванда вкорінятися. Може, ми вкорінимо трохи. Може, і в мене вийде. О. Корінчики зелені, бачите? Вся вона файно перезимувала. О. Так що ось таке то. Як мені її одною рукою стригти зараз? Ось так. Попідстригала. А ті три вище пострижу, три нижче, три вище. О. Ну, як повкоріняється, тоді поділюся з тими, хто хотів. Ще є в мене бажаючі. Питали, коли чи можна вкорінити. Кажу, не знаю. Буду питати своєї Свєти, бо вона вкоріняла.
Моя Свята зазвичай каже, на зиму добре, але каже, можна і зараз, поки, е, поки, поки земля сира, щоб вона мала досить вологи. Каже, ще сонце не пече, то воно буде гарно вкорінятися. Ну, то я вже думаю, треба зробити таке діло. А ви розкажіть, якщо знаєте, як правильно. Може, я не так роблю. Я так роблю, як, як я собі подумала. Свята сказала, пострижи і потикай в землю. Каже, буде, буде рости. Каже, воно саме легше, що вкоріняється, то каже, лаванда. Ну, не знаю, чи вона мене любить, чи ні, чи вкоріниться. Так, як Свята каже, що саме легше. Так що не знаю, побачимо. Ну, може, зі всієї щось та й прийметься. Тож дивіться, скільки я натикала. О, котрі старіші патики, казала, краще вкоріняються. О, та й таке то. А там побачимо. Побачимо, побачимо. <laughs> О, ось такі то діла, дівчата і хлопці. Так. Ну, а ці зараз я пострижу тільки трошки зверху. Подивимося, котрі будуть краще в нас рости. Ось так. Ті я постригла вище, ну на телефоні не видно, ну. Бачите, наскільки вище. А там ті низенько постригла три. Ну, подивимося, котрі краще буде. І оце стільки я натикала лаванди. Ще отут пару корчиків тикну. Котрі старіші патички, більше в землю їх застромлю. І побачимо. Це якесь не, неважне, неважнецьке. О. І побачимо, чи щось з того буде, чи ні. Чим більше стрижеться, тим, кажуть, буде кращий корч. Ось. О, оце стільки настригла. От. А тепер ще мені треба тих хризантем, що я зачіпати не буду, хай там ще будуть. Це роза, та що у мене. Ой, куди впав? О, це той пагін. Якийсь непотрібний, чорний, змерз походу. Да, його треба отако чікнути. О! І оцього чікнути. О! Ну, а ці хай. Хай ростуть собі. Ось. Так, щось так. Ну, а це у нас м'ята.
Моя прекрасна м'ята. Її треба теж зараз буде всю обстригти, щоб вона догори росла. Так, м'яту я постригла. Оце стільки настригла, вже з корінцями є навіть. Зараз це все викину в рів. Сюди на купу, де, як сказати, перегний чи як, де воно перегниває. А потім мені як треба, я його забираю. Ось, під дерева чи куди-небудь, як воно перегниє. Ось таке діло. О, ладненько, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. У нас почався дощ. О, це спеціально, щоб моя лаванда рости почала. Всім гарного дня і тільки хороших новин. Всім па-па.